Очільник Полтавщини Дмитро Лунін публічно відповів, чому не діють графіки відключення світла по чотири години замість обіцяних двох. Ми були готові повернутися із вівторка до цих традиційних графіків. У понеділок бригади енергетиків вже проводили реорганізаційні перепідключення. Але того ж дня ворог знову вдарив ракетами по об'єктах енергетики України в кількох областях і знову виник суттєвий дефіцит електроенергії. Тому у той же день застосували аварійні відключення по всій Україні, зазначив Дмитро Лунін. Очільник області роз'яснює, через те, що дефіцит зберігається, наступного дня на Полтавщину надали менший обсяг електроенергії і ще менший на сьогодні. Тому обленерго не може застосувати графік плюс чотири мінус два і вимушено вимикає по дві черги одразу. Область самостійно не може виробляти електроенергію. Наразі активно працюємо із обленерго, щоб виключити котельні із переліків відключень, і вони працювали безперервно, додав Дмитро Лунін.